Привітик! Я дуже рада, що ви клікнули на дане відео, бо це насправді непросте відео. Сьогодні ми зі Спілкою українських сімерів, скорочено СУС, об'єднуємо свої зусилля заради допомоги дітям, котрі постраждали від війни з Рашистською Федерацією. Ми обрали фонд «Голоси дітей», котрий надає гуманітарну та психологічну допомогу дітям та їх родинам, котрі постраждали від рашистської агресії ще з 2015 року. Тож, якщо ви не байдужа людина, то можете допомогти, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Я також від себе закину кілька гривень і пам'ятайте про одне. Якщо кожен з нас задонатить лише одну гривню, ми зберемо кількадесят мільйонів. Це я до того, що не буває маленьких донатів. Ось тут канали інших сімерів, котрі також беруть участь у колаборації. Заходьте до них і подивіться також їхні ролики. Власне кажучи, на цьому відео я створюю себе дитиною. І я собі подумала, що таких відео буде декілька. В них я розповім про своє життя. І я думаю, вам було б цікаво дізнатися більше про мене, бо люди довіряють іншим людям. Я не хочу бути всього лиш закадровим голосом. Тож, перше відео і перший період мого життя, котрий я <laughs> більш-менш пам'ятаю, це дитинство. А саме період від 6 до 10 років. Мені напрочуд добре вдалося передати риси свого обличчя, а особливо його вираз. Мені усі дорослі казали, що я дуже серйозна. Та й понині цей вираз обличчя всюди мене супроводжує. У мене воно просто по дефолту таке, напевне. Мій дідусь був азербайджанцем, тож від нього мені дісталася трохи жовтувата шкіра, виразний ніс і темне хвилясте волосся. Люди в моєму містечку були нетерпимими телепнями, тож мене та маму часто називали циганами. Як наче бути циганкою – це щось погане. Ну, це були в основному люди, котрі жили в сері-сері, тож нічого дивного в їхньому расизмі я не бачу. Ми жили не дуже заможно, і я вдягалася в основному в речі своєї трохи старшої подружки. Звісно, ну, нові речі мені також батьки купували, але гардероб в основному у мене був із вживаних речей. Можливо, саме через це я зараз люблю гранж. А на відео я намагалася відтворити приблизно те, як мене тоді вдягала мама. Я любила ходити в школу, мені дуже подобалися уроки малювання та труди. Також я була мало не найкраща в вивченні української мови. В 5 років я вже вміла добре читати, але в першому класі мене змушували читати по складах. Я тоді не зовсім розуміла, чому так, аж поки не влаштувалась працювати в школу. Виявилося, система освіти прагне не розвинути людину, а вирівняти її за якимось показниками.
Таке. Тож на тій роботі я не протрималася довго, але не про це зараз. Я обожнювала старі підручники з основ здоров'я, а особливо ті розділи, котрі навчали поведінці під час грози. І ще ті розділи, де пояснювалося, що робити, коли ти залишився вдома сам. Якось мені ці розділи особливо сильно подобались, я не знаю. Коли мені виповнилося 8 років, народився молодший брат. Я не уявляю, як жила без нього раніше. Він трохи підріс, і ми разом гралися. Ігри з братом – це найтепліші спогади з дитинства. Ну, в принципі, він і зараз для мене залишається найближчою людиною. Іноді мені навіть здається, що він старший з нас двох. Ми з ним гралися в ляльки та машинки, читали книжки та малювали, придумали персонажів, про котрих багато малювали сюжетних малюнків. Але ця ідилія продовжувалася аж допоки не срана підлітковість. Тоді мене жорстко жмихнуло, і я стала агресивною. А про цю стадію я запишу вже окреме відео. А ви не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити відео про наступну стадію. Також не забудьте про благодійний фонд, посилання в описі під відео, заради котрого ми, в принципі, сьогодні зібралися. Заходьте також на канали інших сімерів, котрі долучилися до цього благодійного марафону, <laughs> скажімо так. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. І до зустрічі!